Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Слава Україні! Шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Звісно, почнемо наш аналіз з візиту прем'єр-міністра Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Кіра Стармера до Києва. Так заповідається так звана столітня угода між Британією та Україною. Це надзвичайно важливий момент, особливо з урахуванням того, що ми незабаром побачимо нову адміністрацію нового американського Дональда Трампа. Є речі, які дарують оптимізм, а є речі, які надзвичайно непокоять. Про це і про інше в ефірі телеканалу «Еспресо» Глен Грант та Роман Безсмертний. Зараз для вас працюватиме полковник британської армії у відставці, знаковий військовий експерт Глен Грант. Слава Україні, дорогий пане полковнику! God save the King!
Героям слава. God save the King.
Ну що, прем'єр-міністр Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Кір Стармер прибув у четвер до Києва, так, з метою підписати угоду між Сполученим Королівством та Україною, яка буде діяти впродовж ста років. Так, і ми розуміємо, що радше всього причина візиту Кіра Стармера не лише у підписанні чергової угоди, та нагадаю, що попередник Стармера вже підписував щось надзвичайно важливе. Ключова історія – це прихід нової адміністрації Трампа в Білий дім, так, і прихід Ілона Маска, особистого друга Кіра Стармера. Це я кажу, звісно, іронічно. Так, і загалом тут йдеться про зміну, принципово можливу зміну безпекової ситуації на європейському континенті. От якось так я це бачу, але я зараз покладаюся на аналітичні здібності полковника Гранта.
It's interesting it, because it could go either way.
Це цікаво, адже ситуація може розвиватися по-різному. Вона може залишатися такою, як є зараз, із затяжною війною і поступовим просуванням Путіна, або ж можуть відбутися кардинальні зміни.
It could go either way. In other words, it could stay pretty much as it is now with the war going and Putin pushing forward, or there could be a dramatic change.
Проте для кардинальних змін необхідні активні та рішучі дії з боку Америки.
But a dramatic change means that America has to do something.
Наразі ми не маємо чіткого уявлення про те, яким буде курс Трампа і в якому напрямку він рухатиметься.
And at the moment, we have no idea what Trump will do, which, which way he will go.
Однак, якщо послухати його, нового спецпредставника з питань Росії та України, генерала Келлога, стає очевидно, що це людина з багатим бойовим досвідом.
Um, if you listen to the words of his uh, new man for Ukraine, General, General Kellogg, uh, General Kellogg is a fighting man, and he's done an awful lot.
Крім того, як глибоко віруючий християнин, Келлог безсумнівно прагне завершення війни, керуючись своїм моральним переконанням. У той же час, як досвідчений професіонал і генерал, він навряд чи погодиться кинути Україну на призволяще.
And, and he's also a Christian man. So I'm absolutely sure that Kellogg will, will want the war to finish because he's a good Christian.
Я переконаний, що якщо Путін не почне діяти, чи то відступати, вести перемовини, чи шукати компроміс, Келлог найімовірніше порадить Трампу посилити підтримку України з боку США.
But also, uh, as a good general, he will not want to see Ukraine um, thrown under the bus. So I think that Kellogg will be of the mind that if Putin is not going to do something, in other words, All the other relationships afterwards.
Втім, подальший розвиток подій залежить не від Трампа чи Маска, а виключно від рішень, які ухвалюватиме Путін. Зрештою, саме рішення Путіна визначатимуть майбутнє міжнародних відносин.
Because if Putin decides he's going to keep fighting and he's gonna keep pushing on, then there will also be a lot of pressure on Hungary, Slovakia, Austria, and people that are supporting Trump to actually to stop support, sorry, supporting Putin, uh, for, for people to, to say, you can't keep going.
Якщо він вирішить продовжувати війну та посилювати агресію, це неминуче спричинить значний тиск на такі країни, як Угорщина, Словаччина, Австрія та інших його прихильників. Громадськість вимагатиме відповідальності, змушуючи ці держави переглядати свою позицію, особливо якщо Путіну буде запропоновано можливість для переговорів, а він вирішить проігнорувати шанс досягти миру.
He's been given the opportunity and he has chosen to keep the war going.
Так, ситуація дуже серйозна, особливо з урахуванням того, що спеціального представника американського президента з питань російсько-української війни генерала Келлога так призначали не республіканці, а признач... призначатиме особисто Дональд Трамп. Тобто, наскільки я розумію, це буде його персональна номінація, і ми розуміємо, що він буде транспортувати бачення Дональда Трампа. Так, з другого боку, ми розуміємо, що дипломатичного вирішення, на превеликий жаль, нам всім не світить. Так, можливо, Дональд Трамп наважиться на ухвалення якихось дуже суттєвих погроз, так, які би могли зупинити Путіна. Але, знаючи Путіна, радше всього він не буде зупинятися, і ми бачимо, так, російську стратегію військову впродовж останніх трьох років. Там поступове нарощування сил і засобів. Розуміємо, що нічого стратегічного їм радше всього не світить, якщо, звісно, Дональд Трамп не натисне на Київ, так, з вимогою приймати ті чи інші шкідливі, небезпечні, загрозливі рішення для нас. Але в будь-якому разі, якщо ця справа затягується, ми розуміємо, що росіяни будуть намагатися реалізувати свої наступальні плани. От якось так.
Well, I mean, all of what you said is absolutely right, but it, it will be extremely hard of Trump to push Putin, sorry, it will be extremely hard of Trump to push Zelensky without giving some sort of guarantees.
Все, що ви сказали, абсолютно справедливо. Трампу буде надзвичайно складно чинити тиск на Зеленського без надання вагомих гарантій. Вважаю, Зеленський навряд чи погодиться поступитися територіями без чітких перспектив, максимально наближених до вступу України в НАТО. До того ж, не думаю, що українське суспільство готове змиритися з втратою частини країни.
And I think Zelensky is not to lose all the country.
Занадто багато життів було віддано за те, щоб Україна поступилася територією без суттєвих компромісів з боку Путіна та без значних пропозицій з боку Трампа.
We, too many people have died. Um, to lose the country without Putin compromising something serious and without Trump giving something serious.
Тож, починаючи з понеділка, нас безсумнівно очікують непрості, але надзвичайно цікаві часи.
So I think that we've, we've got some interesting times to come from, from Monday.
Що мене особисто лякає в тому всьому, що ми бачимо прояви, дуже конкретні прояви руйнації світового, світової безпекової архітектури. Так, і ми розуміємо, що, звісно, першим розпочав Путін, але те, що суголосні заяви робить Дональд Трамп, так, якого, звісно, він ще не, не пройшов процедури інавгурації, ну але як президент-елект він не мав би вв'язуватися в подібні історії, так, коли ми говоримо про Гренландію, про Панамський канал і так далі, і так далі. Ми розуміємо, як це буде використовувати Путін.
I don't think Trump wants to be an isolationist.
Я не думаю, що Трамп хоче бути ізоляціоністом.
I think Trump, Trump wants to go down in history.
Трамп хоче увійти в історію.
<clears throat> That, we all know that.
Ми всі це знаємо.
Він хоче, щоб його запам'ятали як людину, яка відновила велич Америки і зробила її знову сильною на міжнародній арені.
He wants to go down in history as a man who's made America great again. The trouble is that he doesn't have the capacity to make America great again on the economic front, because he doesn't know how to do it.
Проблема полягає в тому, що він не має можливості досягти успіху на економічному фронті, оскільки йому бракує знань і чіткого плану дій.
Um, so he's doing it by shouting, as you say, by Panama Canal, by Canada, <clears throat> by pressurizing Denmark.
Замість цього він вдається до гучних жестів, таких як заяви про Панамський канал, Канаду, тиск на Данію або подібні символічні дії. Це радше прояви показової активності, ніж реальна стратегія.
Uh, all these, all these things are, are loud shouting.
Варто також згадати, що раніше він заявляв, що може зупинити війну за двадцять чотири години, але тепер цей термін уже зміщено до шести місяців.
But remember, he also shouted about stopping the war in twenty-four hours. And now he's gone back to six months. So I think that the, we will just have to wait and see what policies he actually follows when he comes in on the, on, on the twentieth.
Наразі залишається лише чекати, щоб побачити, яку політику він дійсно впроваджуватиме після вступу на посаду двадцятого січня. Багато з його попередніх заяв здаються малоймовірними до реалізації.
Because I think that many of the things that he's talked about before um, are, are not going to work.
Як ви слушно зауважили, його підхід мимоволі сприяє Путіну.
Um, and, and as you say, quite rightly, they are actually encouraging Putin by Trump's uh, expansionist ideas, because that is exactly what Putin likes.
Експансіоністські ідеї Трампа збігаються з прагненнями Путіна, і, на жаль, вони знаходять підтримку також у Сі Цзіньпіна в Китаї. Якщо Трамп не буде обережним, це може призвести до того, що він заохочуватиме деспотів по всьому світу до захоплення нових земель, територій або країн, що стало очевидним з його пропозицій щодо Гренландії.
And unfortunately, those ideas are also what Xi likes in, in, in China. So if Trump is not careful, he will actually be encouraging us to take Greenland.
Якщо ми не будемо діяти з обережністю, це може наблизити нас до ще небезпечніших часів, значно серйозніших, ніж ті, які ми переживаємо зараз.
So I think that we are actually, if we're not careful, we are heading for dangerous times, much more dangerous than they are at the moment.
Якщо говорити про безпекову ситуацію в Центральній Європі, в першу чергу, звісно, мене цікавить Україна. Так, ми розуміємо, що є певний ризик. Я не кажу, що так буде обов'язково, але є певний ризик того, що Америка може відійти від своєї лідерської ролі у забезпеченні стабільності на європейському континенті. Так, і відповідно, це означає, що Великій Британії, Франції, Німеччині, Польщі треба буде зараз робити принципові нові рішення, ухвалювати щось швидко і дуже серйозно. Наприклад, можливо, варто буде створювати засідання генеральних штабів вище перелічених країн, так? Тому що, ну, російська експансія, вона не має підстав, ну, принаймні виходячи зі злочинної російської логіки, для того, щоб зупинятися.
Yeah. Well, the, the European Union says it's going to take the lead, but one has to remember the European Union has got virtually no military staff at all.
Європейський Союз заявляє, що має намір взяти на себе ініціативу, але слід пам'ятати, що Є С практично відсутній власний військовий персонал.
It's only got two men and a dog.
Фактично, це два солдати і собака.
So I don't think, you know, they can take the lead politically, but they can't take the lead militarily.
Політично вони можуть претендувати на лідерство, але з військової точки зору це неможливо.
Britain is supposed to be taking the lead militarily uh, on behalf of NATO in the region, uh, but it's not doing a very good job of it at the moment, um, primarily because the defense forces are uh, themselves weak in the first place.
Британія має відігравати ключову роль у військовій сфері від імені НАТО в регіоні, але наразі вона не надто ефективно виконує це завдання. Причинами є слабкість британських збройних сил і той факт, що вони все ще перебувають у процесі оборонного огляду.
And in the second Place because they are still in the middle of a defence review run by the Labour Party.
який ініціювала лейбористська партія. Цей оборонний огляд поки що не дав чітких результатів і не визначив конкретного напрямку британської оборонної політики.
And, and that defence review has not actually come out and said what is gonna happen to British defence.
Судячи з наявних даних, не схоже, що лейбористська партія планує суттєво збільшити фінансування оборонного сектора.
But it doesn't seem that the Labour Party wants to spend any more money on it.
Це створює непросту ситуацію.
So then we're gonna be in this difficult situation that Britain is supposed to be leading, but doesn't have much defence.
Британія повинна відігравати провідну роль, але їй бракує достатніх оборонних спроможностей. Польща, ймовірно, не прагне взяти на себе лідерство, оскільки зосереджена на забезпеченні власної обороноздатності.
Poland probably doesn't want to lead because it wants to focus on its own defence.
Що стосується Німеччини та Франції, то обидві країни, на мою думку, стикаються з труднощами у формуванні чітких політичних і військових стратегій.
Um, and Germany and France, I'm afraid, in my view, are both in a mess, um, in their political military understanding.
У їхніх діях бракує визначеності.
I don't see clarity from either country yet, partly because of Scholz still being there.
У Німеччині це частково пов'язано зі стилем лідерства канцлера Шольца, тоді як у Франції Макрон, здається, ухвалює рішення залежно від впливу його оточення в конкретний момент, що може призводити до суперечливих рішень уже наступного дня.
And in France, I'm afraid Macron is, is, is he listens to the latest person and he makes a decision. So tomorrow's decision could be different from today's decision completely. Um, so I think in a way we're in a bit of a mess, and that, and Ukraine may suffer from this until the Central Europe and probably Northern Europe, Central Europe, to actually to start taking the, the, the Russian progress seriously.
Таким чином, ми опинилися у стані певного хаосу. Україна може страждати від цієї невизначеності до того часу, поки Центральна та, ймовірно, Північна Європа не виявлять достатньої рішучості, щоб підштовхнути Центральну Європу до серйознішого ставлення до російської загрози.
Ми плюс-мінус розуміємо, яким мобілізаційним ресурсом володіє Сполучене Королівство, Франція, Польща. Так, ми розуміємо, який мобілізаційний ресурс у нас. Відповідно, як, на вашу думку, виглядає ситуація з тим, що називається збільшення оборонного замовлення загалом на європейському континенті? Тобто, якщо справді все може помінятися за півроку, так, ну, війна – це не тільки про людей, війна – це не тільки про гроші, війна – це ще про товари, які можна купити за ці гроші. Це танки, це артилерія і авіація.
Well, the problem is at the moment that all the free, the free equipment has been given.
Проблема наразі полягає в тому, що все безкоштовне обладнання вже було розподілено. Це створює серйозні труднощі.
That's the problem.
Наразі ми покладаємося на те, що компанії, такі як Rheinmetall, зможуть значно збільшити виробництво.
So we're now relying on, on companies like Rheinmetall actually producing more.
Однак європейські оборонні компанії досі не досягли рівня, достатнього для задоволення зростаючого попиту.
And, and the European defense, uh, uh, companies still have not geared up to anything like the level that they should do to produce what is needed.
Головною причиною цього є те, що попри свій масштаб такі компанії, як бі ай і System або Rheinmetall, цілковито залежать від урядових контрактів, які визначають обсяги їхнього виробництва.
Uh, primarily because it, no matter how big the companies, whether it's B A E Systems or, or Rheinmetall, they rely totally upon contracts from countries.
Ці підприємства досі не отримали необхідного фінансування для значного нарощування виробництва оборонної техніки, хоча їхній рівень роботи вже перевищує показники мирного часу.
So they still haven't been given the amount of money, uh, that would actually allow them to create much, much more defense equipment, uh, than they are doing at the moment.
Він усе ще залишається на рівні, який можна назвати мирний час плюс, а не повноцінний рівень воєнного часу. У Європі немає масштабної мобілізації на рівні воєнного часу.
So they're not on peacetime working. That's true, but they are Are only on peacetime plus.
За винятком, можливо, Фінляндії та Швеції. Решта країн продовжують діяти так, ніби життя може продовжуватися у звичному ритмі, займаючись буденними справами чи катаючись на лижах.
They're not on wartime. There is nothing in Europe. There is nowhere, with the exception of probably Finland and Sweden, that are taking the wartime activity seriously.
Якщо Трамп закличе країни витрачати п'ять відсотків В В П на оборону, багато хто, ймовірно, обмежиться трьома з половиною і зробить вигляд, що це цілком достатньо.
Everybody else is still trying to pretend that it's okay to go skiing, it's okay to carry on as normal. And if we are forced by, by Trump to make five percent, then we'll go to three and a half percent and pretend we're doing more.
Занадто багато країн, відверто кажучи, поводяться так, ніби ховають голову в пісок, як страуси. Допоки Трамп не прийде, не здійме шуму та не змусить діяти, важко очікувати реальних змін.
Uh, the, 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 too many countries are still, I'm sorry, but ostrich head in the sand.
Наприклад, сторічна оборонна угода з Великою Британією звучить вражаюче, але що за нею стоїть насправді?
They're not there. Where are the guns that come with it?
Де танки, де зброя?
They're not there. Agreements are very nice, but they don't help the frontline fight.
Такі угоди можуть виглядати добре на папері, але вони не допомагають вирішувати проблеми на полі бою.
We need a change of gear in Europe.
Європа потребує реальних змін.
Ми говоримо не лише про перспективи поганої угоди. Може бути добра угода, але ми говоримо і про перспективи ситуації без угоди, про так зване замороження. Хочеться вірити в появу миротворців. Я не можу сказати, яка країна підтвердила, ну, крім Франції, тому що Франція завжди все підтверджує на словах. Так от, я не знаю, яка європейська країна готова вислати десятитисячний контингент для того, щоб забезпечувати, наприклад, лінію фронту, яка перетвориться на лінію розмежування. Так, я не знаю, можливо, Кір Стармер підтвердить, що Лондон буде готовий відправити двадцять тисяч валійських, йоркширських чи шотландських стрільців. Я не знаю, можливо, це так. Але є відчуття, що європейські країни будуть готові застосовувати своїх людей. Людей з рушницями, людей з автоматами, людей в танках для того, щоб стабілізувати ситуацію. Так, ну, президент Франції свого часу сказав, ну і от ми, ми розуміємо, що рішення має бути колективним.
Well, I don't think we can stabilize the situation.
Не думаю, що ми зможемо стабілізувати ситуацію. Стабілізація неможлива, поки росія не зупиниться, повністю не зупиниться.
There's not going to be a stabilized force. Either Russia stops and completely stops, or uh, there will be no foreign troops there.
Або росія зупиняється, або іноземні війська не будуть задіяні. Навряд чи Британія чи Франція відправлять свої війська.
You're not going to see Britain or France putting troops in if Russia does not actually pull troops out and just create a, a, a new border, so to speak.
Якщо росія не виведе свої сили, а лише, умовно кажучи, встановить новий кордон, тоді, можливо, хтось погодиться охороняти цей кордон.
Then you might see someone actually come and, and police the border.
Але ніхто не візьметься його охороняти, якщо це потребуватиме ведення бойових дій.
But they're not gonna police the border if they've got to fight.
Таким чином, усе зводиться до одного, усе залежить від Путіна.
So this, again, I go back to my first answer to you, which is this all depends upon Putin.
Ми можемо виголошувати скільки завгодно промов і робити гучні заяви, але це не матиме жодного значення, якщо Путін не має наміру зупинятися.
Um, we can have all the shouting that we want. Uh, all that, that's the big thing.
І це справді велика проблема.
So we can talk about this peace line.
Ми можемо говорити про можливу лінію розмежування, але я особисто не бачу її, адже Путін вважає, що він перемагає.
There's no peace line. Personally, I don't see there's going to be a peace line, um, because I think Putin believes he's winning.
Поки він переконаний у своїй перемозі, він буде продовжувати рухатися вперед, не зупинятися ні перед чим.
And whilst he believes he's winning, he's going to keep going. He's not gonna stop for anybody.
Ми розуміємо, що ситуація вимагає, можливо, якихось додаткових принципових рішень. Але наразі ми бачимо от те, що ворог чекає, як заповідали марксисти, переходу Кількісних змін у якісні. От якось так це бачиться. Хоча ворогу дуже больно, і це стосується і знищення його військових об'єктів, зокрема логістика, йдеться про нафтопереробку ворогу. Ворогу дуже боляче, але вони йдуть на це.
But the first, first thing is on the front line, Russia's still got resources, and it's gonna get more from North Korea, I'm sure.
По-перше, Росія на фронті все ще має ресурси, і я впевнений, що вона зможе отримати додаткові постачання, зокрема від Північної Кореї.
So I don't see that. Uh, I, I don't see that they're gonna run short of resources, but also I don't see that they're gonna break through.
Тому я не вважаю, що Росія стикається з браком ресурсів. Однак я також не вірю, що їй вдасться прорватися.
Um, they could break through, but the problem is, is that they've lost so much capacity, leadership capacity, that a breakthrough actually means doing something quite well.
Вони могли б прорватися, але проблема полягає в тому, що вони втратили значний потенціал, особливо лідерський. Для прориву потрібна виняткова підготовка та реалізація. І я не думаю, що на даний момент вони здатні це зробити.
Uh, and I don't think they can do something quite well at the moment. I think they can just carry on doing what they're doing, which is just hitting the Ukrainian front line and using numbers to go round, to go through, um, and, and just keep killing Ukrainians at, at, a, at a faster or at a steady rate that is too difficult for Ukraine to match.
Натомість вони, схоже, продовжують дотримуватися своєї поточної тактики, завдають ударів по українській лінії фронту, використовуючи чисельну перевагу для обходу та локальних проривів, і завдають втрат українцям у темпі, якому Україні важко протистояти. Це саме те, що вони роблять зараз, і роблять це досить ефективно.
And that's what they're doing at the moment, and they're doing it very well.
Росіяни дотримуються цієї стратегії вже два роки і, схоже, не збираються від неї відмовлятися.
They've been doing it for over two, two years, and they keep doing it.
Крім того, вони отримують дедалі більше безпілотників, оскільки російська оборонна промисловість уже повністю адаптована до потреб війни.
And yes, they get, they're getting more drones, and that's because the, the Russian, uh, the Russian uh, defense industry is geared for war.
Ніхто з європейських країн, включно з Україною, цілковито не переналаштувався на війну.
Nobody else is geared for war on the European side, including Ukraine.
На фронті залишається надто багато людей, які не демонструють належного рівня підготовки, включаючи генералів.
We still have too many people who are not good enough on the front line, generals. I'm sorry, but they, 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 they are.
Даруйте, але така реальність. Крім того, логістична система все ще залишає бажати кращого.
And we still don't have a very good logistics system.
Поки всі ці проблеми не будуть вирішені, Україні рано чи пізно прийдеться рухатися назад.
Um, and until we actually sort out all these things, Ukraine is gonna go backwards.
Нам потрібно ставити на керівні посади компетентних полковників і бригадирів.
At some stage, we will have to put good, good, if we can sort out the logistics and the defense industry.
Тоді, якщо ми зможемо також упоратися з питанням логістики та розвитку оборонної промисловості, я вважаю, що ми знову почнемо рухатися вперед.
But there's still a lot to do. And unfortunately, Zelensky still does not yet seem to understand that the power to win the war lies in his hands by stopping to choose friends and starting to choose people that are competent.
Однак попереду ще багато роботи. На жаль, Зеленський, схоже, поки не усвідомлює, що ключ до перемоги у його руках. Йому потрібно перестати призначати на керівні посади друзів і почати обирати компетентних фахівців. Перемога вимагає компетентних людей, а не друзів у владі.
We need competent people, not friends in power.
Ну а як, наприклад, визначатися з компетентністю того чи іншого, не знаю, високопоставленого офіцера чи управлінця? Так, ми розуміємо, що адміністрація Байдена може порадити когось одного, адміністрація Трампа може порадитись когось іншого. Так, ми розуміємо, що є, наприклад, там військові колективи, вони дуже добре розуміються, хто з генералів є кращим. Так, хто добрий, хто не надто добрий, хто сміливий, хто обережний.
Well, it's very simple.
Генерали мають бути лідерами, за якими готові йти інші, яким довіряють і які мають значний військовий досвід.
It's very simple that they must be people who people can follow, trust, and who've got actually, um, proper staff military expertise.
Часто це означає офіцерів, які навчалися за кордоном, а не лише випускників місцевих військових закладів.
And that means in many cases, people who've actually studied abroad, not just people who've, who've been to, to colleges, because there is a, a, a huge difference between how the West trains staff officers to fight, uh, and, and what skills and, uh, tools that they give them, and people who've just learned to learn, you know, the Of Soviet fighting.
Слід також зазначити величезну різницю між тим, як Захід навчає своїх офіцерів воювати, які навички та інструменти надає, і підходами, характерними для радянської системи підготовки. Це абсолютно різні підходи. І генерали, які опанували лише радянські норми, часто не готові до сучасних викликів війни. Отже, необхідно обирати людей, яким можна довіряти, які самі довіряють своїм підлеглим і не зловживають своєю владою.
Those things are completely different. So you're looking at people who can be trusted, who, who, who uh, trust their subordinates, who don't bully their subordinates, but who trust them, who go to the front line to understand what is going on, and who, who actually base their whole battle fighting upon reality, not upon a map, not upon pieces of paper and good news, but, but, but upon reality.
Це мають бути лідери, які особисто виїжджають на фронт, щоб зрозуміти реальну ситуацію, і формують свою стратегію на основі того, що відбувається в дійсності, не на картах, не в звітах і не на позитивних рапортах, а на реальних умовах. Крім того, таким лідерам повинні настільки довіряти їхні підлеглі, щоб вони могли відкрито говорити правду про стан справ, не побоюючись наслідків.
And that means they have to be trusted well enough that subordinates can tell them the truth.
На багатьох ділянках фронту зараз серйозно бракує правди, адже тих, хто наважується говорити правду, нерідко звільняють або відсторонюють.
And at the moment, truth is missing badly from many parts of the front line, because people tell the truth and then they get dismissed or sacked.
Тому для генералів ключовим є прагнення до правди, як їх сприймають люди, чи довіряють їм.
And that's how people assess them.
Чи мають вони необхідні знання та досвід, чи є вони професійними та компетентними?
Are they trusted? Do they know their business? They actually, are they professional and know their business properly?
І найголовніше, чи здатні вони створювати культуру правди у своїх організаціях, чи навпаки, вони спотворюють реальність, пристосовуючи її до власних уявлень і переконань?
Uh, and, and can they, can they have truth in their organizations, or do they try and make the truth fit what they want to believe?
Дякую вам, пане полковнику, за цю розмову. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз в ефірі «Еспресо» працював полковник британської армії у відставці, військовий експерт Глен Грант. God save the King. Слава Україні!
Yeah, Hiroshima Slava, and we are, we are going to win.
Ми обов'язково переможемо, і я вважаю, що призначення генерала Драпатого командувачем сухопутних військ є чудовим першим кроком.
I see the, uh, I see the, the selection of General. Let us hope that it is the first step, and we see many more of the Drapatyi mold moved into positions of, of, of authority uh, very, very quickly.
Сподіваюся, що це лише початок і що ми невдовзі побачимо ще більше компетентних і професійних лідерів, таких як Драпатий, на ключових керівних посадах.
We cannot afford to wait.
Часу на зволікання у нас немає. Щиро дякую.
Thank you very much, sir.